Мені такого в школі не розказували, я такого не знаю. Ісаак Ньютон, чи Ньютон, не знаю, як правильно, на основі своїх досліджень, які він проводив п'ятдесят років в сімнадцятому столітті, сказав, що кінець світу настане в дві тисячі шістдесятому році. Він був віруюча людина, який проводив з Біблією час, час з Богом і зі Словом Божим. І всі свої наукові відкриття він провів, перебуваючи на самоті з Біблією. Він сказав, що кінець світу буде у дві тисячі шістдесятому році на основі складних математичних обчислень. І він сказав, що Біблія то є такий дуже сильно зашифрований трактат про все на світі, що відбувається, як влаштоване. І уявіть собі, що він в сімнадцятому столітті ще вказав нам, як, е, соняч... як планети рухаються в сонячній системі. Без ніяких технологій, без нічого. І на думку Ньютона, е, чи Ньютона, е, він, він каже, що перед тим, як буде кінець світу, то будуть страшні війни. А потім на землю зійде Месія, який буде царювати тисячу років. Капець! І тепер науковці стверджують, що в дві тисячі шістдесятому році має бути такий парад планет, і всі планети будуть таким рядочком вистроюються, і тоді вже на землі буде нам не дуже добре жити. І так, як організовуються паради перед приходом якихось, знаєте, таких зірок, якихось відомих людей, так само буде парад планет цілих перед приходом Ісуса Христа. І як же нам вижити в тій глобальній катастрофі, то є питання. Але в Біблії є відповідь. Є відповідь, як спастися. Поставте мені ту лайк, лишіть, я вам розкажу. У нас був, за приклад, Ной, який будував ковчег, і його ті розрахунки до сих пір користуються тими його розрахунками, уявляєте? І він нам сказав, що треба слухати Слово Боже і будувати ковчег. Ну, але на даний момент нам збудувати ковчег нічого не дасть, бо ми м- не будемо затоплені. Ну, тобто земля не буде затоплена, а буде спалена вогнем, як по Біблії написано. І для нас нашим ковчегом зараз є церква, до якої маємо приходити, вкладати в неї всі свої зусилля, сили, бажання. Тому давайте не будемо тими людьми, які казали до Ноя, що він неадекватний, і нащо ти то будуєш, а будемо співучасниками будування нашого ковчегу, нашої церкви, і спасемося, і не будемо такими героями, як моя баба каже.